Колеги, на щастя, і завдяки колосальній роботі Президента і всієї нашої команди збільшується кількість військових і цивільних, які повертаються з російського полону. У зв'язку з цим актуалізується питання їх соціального захисту, реабілітації, працевлаштування, повернення до нормального життя. Особлива увага повернутим дітям. Запрошую до слова заступника керівника Офісу Президента України пані Ірину Верещук. Будь ласка, пані.
Дякую. Дякую. Шановні колеги, з початку повномасштабної війни ми повернули близько 7 тисяч оборонців, близько 700 наших цивільних громадян і понад 1600 дітей. Однак, ви знаєте, це немало наших людей залишаються у ворога, і робота з їхнього визволення триває. Але зараз я хочу сфокусувати нашу з вами увагу на тих, кого ми вже повернули додому. Йдеться про три категорії: військові, цивільні та діти. Після визволення їм всім потрібні документи, гроші, лікування, фізична та ментальна реабілітація, соціальна підтримка і реінтеграція, тобто житло, робота або навчання. За ці 3,5 роки ми створили інфраструктуру та робочі працюючі алгоритми. У нас є координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими, Об'єднаний центр СБУ, Національне інформаційне бюро, центри реабілітації та реінтеграції звільнених полонених. Також, як ви знаєте, за ініціативою Андрія Єрмака ми поповнюємо команду Офісу Президента новими людьми з бойовим досвідом. І, до прикладу, вчора нашу команду посилено Петро Мельник, воїн-прикордонник, герой України, оборонець Маріуполя, захисник Азовсталі, 8 місяців в полоні. Він буде займатися разом зі мною, разом з колегами з команди Офісу Президента, також реінтеграція, реабілітація, все, що пов'язано з визволенням наших полонених. Тобто ми розуміємо задачі і пріоритизуємо їх. Щодо дітей працює президентська програма Bring Kids Back, ви її знаєте, ви берете у ній участь. Вона регулярно повертає дітей, і тут величезна подяка усім вам і усім тим організаціям, які роблять таке можливим. Працюють профільні громадські організації, а також міжнародні партнери. Але є проблема. Ця екосистема, яку ми з вами разом створюємо, є фрагментованою і недостатньо закоординованою. Є два рівні – центральний та місцевий. Інформація, ресурси та процеси на центральному рівні і на місцевому не синхронізовані. Багато чого доводиться робити в ручному режимі. І ми знаємо з вами, шановні колеги, керівники ОВА, Вдячна вам за те, що ви визначили заступників, вдячна за те, що заступники долучаються до усіх наших координуючих платформ, які діють в Офісі Президента. Величезна вдячність і громадам, і організаціям, які займаються день і ніч, допомагаючи нашим звільненим з полону, нашим цивільним українцям, дітей і так далі. Але мушу визнати, нам замало синхронізації, замало координації, і це видно. 7 тисяч звільнених з полону. Невже це так багато для мільйонної країни? Ну, багатомільйонної країни. А в нас досі залишаються проблеми з виготовленням документів. Ми не розуміємо, хто відповідає на якому рівні, до прикладу, за цивільних в полоні. От немає координуючого органу, який би єдиний, хто відповідав за повернутих цивільних з російського полону. І такі речі треба проговорювати і говорити про це чесно. При звільненні з полону особа, до прикладу, отримує від держави 100 тисяч гривень за звільнення з полону. Пан Кулеба якраз керує в міністерстві тими програмами, які це роблять можливим. І 100 тисяч за кожен рік полону. А на місцевому рівні є програми, які теж дають таку одноразову допомогу. І проблема, напевно, би мала бути вирішена, але є громади, які можуть собі дозволити такі проекти і програми, а є, які ні. І це викликає певне відчуття несправедливості. Бо, до прикладу, Закарпатська область – це 50 тисяч за звільнення з полону, Запорізька область, я знаю, теж 50 тисяч. Є інші області, а є, які взагалі нічого, або є 5 тисяч. І нам треба щиро один одному подивитись в очі і сказати, чи це правильно, чи це відчуття несправедливості повинно до наших звільнених з полону от в такий спосіб проявлятися. До прикладу, у Мінрозвитку готується чудова програма з виділення до 2 мільйонів, це сертифікати, так, для житлові сертифікати, для купівлі житла для ВПО СТОТ. І я дякую, пане Олексію, вам, ви відстояли, і президент підтримав алгоритм, за яким такі сертифікати пріоритетно будуть надаватися нашим УБД плюс ВПО. Але я зараз звертаюся до вас, шановні колеги, і дуже велике прохання, давайте ще більше пріоритизуємо і почнемо з тих, хто є ВПО, УБД плюс звільнені з полону. От їм немає куди їхати, їм немає куди йти. У нас зараз звільнених з полону, завтра буде нарада. Я дякую, що ви делегуєте своїх людей, і вони у свій вихідний, ми виїдемо в лікарню, де зараз знаходяться 62 наших цивільних повернутих з полону. Половині з них немає куди їхати. Вони Донеччина, Луганщина.
Завтра буде заступник керівників ОВА Донецької, дуже дякую, і Луганщини. І це проблема. Ми не маємо їм де забезпечити житло. Отже, дуже буду вдячна, колеги, якщо ви зберете такі списки у себе в регіонах, і ми дійсно забезпечимо, принаймні тими сертифікатами, які ми можемо зараз, на 2 мільйони гривень наших звільнених з полону УБД ВПО. Добре, підготуйте, будь ласка, такі списки, і ми супроводимо кожного з них, щоб нікого не загубити. Отже, щодо реабілітації та реінтеграції. Влада центральна має і надає первинну реабілітацію. А довгострокова реабілітація та інтеграція, включаючи працевлаштування, ми вже говорили про житло, є справою місцевої влади та громад. В Офісі Президента діє координаційна рада, яку очолює Андрій Єрмак, я є її секретарем, входять всі міністерства відповідні профільні. Ми з вами працюємо над програмами реабілітації. Знаю, що в дієвих професійних керівників ОВА є такі програми, які на місцевому рівні, але дуже прошу, щоб вони були у всіх. Бо не має бути, ще раз кажу, цього відчуття несправедливості, коли у одних територій, у одних громад якісно поставлено роботу, а інші попросту чи чекають, чи дивляться і не пріоритизують її. Або, до прикладу, приведу ще один приклад такої відчуття несправедливості. Ми спілкуємося щочетверга на наших нарадах з ветеранами, з звільненими з полону. І от, наприклад, вчора на нараді, так, це наша була вже 119-та нарада, я величезне дякую, вклоняюсь доземно всім, хто бере в них участь, повідомили, що в одній палаті, наприклад, закладу охорони здоров'я, лежить військовослужбовець діючий, так, поранений, бо в нас 80% поранених військовослужбовців в цивільній системі закладів охорони здоров'я лікуються. І лежить ветеран, який вчора був військовослужбовцем, сьогодні він в силу обставин демобілізований. Так от, військовослужбовцю діючому ми маємо покращене харчування, 250 гривень за постановою і за законом, а вже ветеран іде з нормативом 17 гривень в день. І це неправильно. Так, і вони про це кажуть. Так. Ми маємо створити...
Хочете прокоментувати?
<laughs> Ми маємо створити єдину екосистему роботи, так, де буде такий людиноцентричний, єдиний підхід. Ті громади, які не мають, бо є дотаційні громади, вони не можуть собі дозволити, давайте допомагати з обласного рівня, або щоб держава, наприклад, Мінветеранів долучалася і де не вистачає інструментів в громаді, допомогти через програми фінансування на центральному рівні. І тоді це буде справедливо, і тоді це буде дійсно до людей.
Я швиденько. Головне також це створити єдиний інформаційний простір, де центр знатиме, що робиться в громадах і навпаки, а одна громада знатиме, що робиться іншій. Я була сьогодні у ветеранському хабі на Закарпатті, так, Карпатська Січ, прекрасні, вмотивовані, професійні ветерани, які рівний рівному, як фахівці із супроводу, роблять чудову роботу, і вони кажуть, що їм необхідно більше інформації по громадах, і ця інформація акумульована, як я розумію, у центрі, і їм не вистачає, і це не один раз ставлять усі ветеранські хаби, керівники управлінь ветеранської політики ставлять це питання, чому вони не мають доступу до інформації. Бо каже, добре, якщо прийшов ветеран чи ветеранка, ми його бачимо, ми ними займаємося. А як сформувати політику місцеву, якщо ми не бачимо кількості тих ветеранів і ветеранок, які є обліковані? Отже, ці питання, я ж без образ, без критики, я просто кажу те, що ми маємо обговорювати, і якщо не вистачає інформації, то вона має бути надана. І ви маєте мати доступ, щоб сформувати і реалізувати якісну ветеранську політику. І облік на місцевому рівні осіб, які перебувають у полоні або яких вже звільнено. До нас, до Офісу Президента, постійно звертаються з листами громади. І я дякую очільникам міст, які збирають сесії, які збирають такі списки, які їх верифікують, які працюють з родинами, які допомагають їм і емоційно так у цьому триваючому стресі переживати таку страшну біль і внутрішню катастрофу, і матеріально, і фінансово. І головне, що роблять зусилля, щоб їхні рідні, їхні родичі, які зараз в полоні, потрапляли до списків на обмін. І тут важлива робота громад, верифікація таких списків, підняття їх до рівня координаційного штабу і оця добра адвокація таких списків. До мене сьогодні навіть підходив голова громади, так, і дає, включіть в список, дає список і просить, і це працює. Повірте, коли ви наполегливо адвокуєте за свої громади і за такі списки. І ми їх беремо, ми їх вивчаємо, допомагаємо. Люди не знають досі, що, наприклад, можна, поки людина в полоні, отримати УБД. І треба це зробити, бо от потім є програма, яка дає ВПО плюс УБД, і не маючи УБД, вже закінчую, буде проблематика для людини. Тобто ви все це бачите, і як керівники попросту допоможіть родинам відчувати, що вони не самі у своїй біді і їм точно допомагають. Отже, центр має і може надати політичну волю, нормативну базу, стандарти і гроші. Частково, розуміємо, що не всі. Але решта мають робити регіони і громади, місцеві бюджети, місцеві програми і місцеві кадри. Завершую. Слава Україні!